Солдати світла, воїни добра, клоняємось пошані вам доземна. За найцінніше, за саме життя, за ранки, що зустрічаємо щоденно.
Пишаємось і вдячні Збройним силам України, непереможні лицарі, герої, за стійкість, міць, звитягу у бою і за серця, що сповнені любові.
Надай вам, Боже, сили у броні, відваги, волі, мужності, терпіння, щоб ви здолали полум'я війни. Ми молимо для вас благословіння.
Відваги, волі, мужності й терпіння, щоб ви здолали полум'я війни. Ми молимо для вас благословіння. Тримайтесь, рідні, переможний час настане, і проженемо ми супостата. Ми молимось за кожного із вас і дякуємо уклінно вам, солдати.
Нащадки запорожців, козаки, ніхто вас подолати не зуміє, найкращі в світі мужні вояки, ви наша гордість.
Ми впевнені, поборете орду, настане день святої перемоги, героями повернете сім'ю на найрідніші батьківські пороги.
Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати, коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти, за свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки. Та зима наче пекло, димлячи барикади. Він лише пам'ятав слова мати: повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Повертайся живим, вертайся, вертайся живим. Повертайся, солдати, я благаю, вертайся живим.